Наші журналісти пішли далі, з'ясували, як на равликах побудували бізнес і як побудувати цілий-цілий великий бізнес, який буде приносити дуже багато грошей і скільки можна, в принципі, на цьому заробити. Давайте подивимося, до речі.
Розведення свійських тварин чи вирощування сільськогосподарських культур – це вже не цікаво. Сучасна сфера в аграрному секторі – равликівництво.
Перший прибуток ви маєте отримати в перший же сезон.
Та назбирати слимаків на вулиці після дощу і на продаж – не варіант. Вирощування равликів – серйозна справа, яка триває не один місяць.
Цей процес триває з 1 березня по 30 жовтня.
Які саме равлики підходять для розведення, які етапи у процесі передбачені та наскільки прибутковим є цей бізнес, вже за мить. Це равликова ферма, яка знаходиться у Київській області. Відкрив її 6 років тому колишній IT-фахівець Антон Авраменко.
Ідея займатися равликами, вирощуванням равлика прийшла до мого сина Антона. Це було спонтанне рішення. Взагалі я не вірила, що це можливо в нашій країні вирощувати равлика і в таких масштабах.
Через рік Олена вже й сама долучилася до роботи на фермі, стала допомагати синові.
На початку дуже було складно, особливо перші 2 роки. Ми відходили навіть до мінусу, іноді опускались руки, але ідея була дуже важлива, інтересна, і потім весь процес ми налагодили.
Існує два види равликів, які придатні для вживання в їжу. Їх легко вирощувати. Це Helix Aspersa Maxima та Helix Aspersa Muller. Зараз на фермі вирощують Мюллер. Вони хоч і є меншими за розміром, але їх можна вживати повністю. Максима полюбляють французи та вживають в їжу лише ногу, основу, на якій равлик повзає.
Наша ферма знаходиться в екологічній зоні, ніяких хімічних добавок і реагентів ми не приміняємо. Ми займаємось напрямую експортом. У нас в Іспанії своя фірма, мій син там директор, і це важливо, що ми вирощуємо в Україні екологічний продукт, який з'являється на столи до іспанців.
Технологія вирощування равлика ділиться на два цикли. Перший – у теплиці з початку березня по червень.
Зараз ми знаходимося у маточнику, де дорослий равлик відкладає ікру, з якою з'являється мальок.
Друга частина циклу – це відгодівля цього малька, аби він перетворився на дорослого равлика. Поле починає працювати з середини квітня до 30 жовтня.
Кожного вечора ми кормимо равлика кормом для малька власного виробництва.
Процес годування починається ввечері. Адже біоритм равликів: вдень сплю, а вночі гуляю, їм, росту і розмножуюсь.
Равлики люблять вологу, тому після годування включається циклічний автополив.
Не дивно, що найбільшу активність слимаки показують саме після дощу. Після поливу вони починають вилазити на щити. Тут можна розгледіти. Дорослі равлики бувають двох типів. Вид впливає на вартість при експортуванні.
Експортна ціна кілограма равлика на сьогодні першого гатунку 3,4 євро за кілограм. Другого гатунку 2,2 євро за кілограм. При цьому собівартість вирощування равлика на фермі составляє 1 євро за кілограм.
Цінується до вжитку також равликова ікра. Окрім того, равлики також виробляють муцин, який широко застосовується в косметології. Цей фактор розширює можливості до експорту в різні країни світу.
На сьогодні з нами працює 180 партнерів. Загальна площадь землі майже 30 гектарів. Щорічно ми вивозимо майже 500 тонн до Іспанії.
Попри те, що геліцикультура ще не надто розвинена в Україні, самі власники ферм завжди готові поділитися своїм досвідом з тими, хто планує вирощувати равликів.
Для вирощування є все, і кліматичні условия, а також є ми. З нашою допомогою ви можете масштабувати свій бізнес по вирощуванню равлика і досягати своєї мети, вдосконалювати свої цілі. І ми вам в допомогу.
Головне, вирішивши зайнятися равликівництвом, розуміти, як і будь-який інший бізнес, ця справа потребує витримки, фінансових вкладень та навичок управлінця.